Короче, в гримерці висить костюм. Принеси мені, я поглажу тобі, бо в тебе ні в чому вийти на презентацію. Давай, швиденько. А зараз давай, давай, давай. О, Так.
Свіжий, да?
Угу. Синенький. Синенький, дякую. Так, зараз я поглажу здесь.
Що б я без тебе робив? Ну це ж <laughs> я б в м'ятому, прикинь, пішов би на це.
Та, <laughs> ну, слухай, я знаю, що ти в м'ятому ходиш.
Тоді, знаєш, що 90% успіху залежить в тому, от в якому костюмі виходиш. Тому що якщо є людина, яка про це піклується, а від цього ж і настрій підіймається.
Слухай, ну ти у нас бізнесмен.
<clears throat> Потримаю.
Тобі треба виглядати. Та, <laughs> за дошку.
Не треба?
Ну, ні, нормально, нормально. Слухай, ти бізнесмен, тобі треба триматися. Дуже якби впевненою людиною.
Ну, <clears throat>
А ти якось в пом'ятому костюмі не дуже впевнений.
команда робить, розумієш, от, якщо є підтримка, якщо кожен додає свою частку, тоді виходиш впевнений в собі, і тоді ця впевненість, вона і на людей розпространяється.
Вибач, можна я встану? Бо мені щось незручно, коли ти там стоїш.
Мені треба ще от над голосом попрацювати, тому що кажуть, що я тихо розмовляю, не чутно погано.
О, так. А ну-ка, а ну-ка, давай. Як ти будеш? Давай. От ти виходиш на. Ой, до речі, вдягни штани, бо я не можу.
Давай утюг поставимо, а то щось пропариться.
Вдягни штани, бо я не можу на тебе дивитися, коли ти в трусах. Так. А, і сорочку, сорочка. Де сорочка? Ти знов без сорочки.
Принесу, принесу.
Хоч в майці. Осторожно.
Що?
Так. Давай поки без сорочки, йди сюди. І давай, як ти будеш там доклад вести, презентацію, а я поки поглажу сорочку.
Добрий день!
Слушай, ну мені.
Сука.
Давай так. Ти молодець, молодець. Ти щира, відкрита людина, це так. Але трішечки стримніше.
Трішки постримні, да?
Слухай, ну ладно.
Добрий день! Дуже, да, стримано?
Та ні, слухай, ти, слухай.
Ну ти мені кажи, мені твої поради дуже дотепні, тому що я ж повинен мати таку зворотній зв'язок. Ти підказуй мені.
Та ну як я тобі, ти, давай, да, ну ти, та це не зажим, ти граєш, а ти не грай, ти, да, більш будь собою.
Мені якось сковано, да? Це зажими, зажими. А, треба більш природно. Тобто такий, який я є в житті.
Ну ти граєш зараз. Просто от знову, да.
Знову, да?
От як ти би вийшов.
Добрий день!
Ні.
Ти, я так розумію, що в тебе професія була актор раніше, так?
Ну, я грав там трошки в такому в студентському театрі. В студентському театрі я зараз навіть тихо розмовляю. <clears throat>
Хорошо, давай, не надо бути впевненим, просто.
А покажи, як це. Ну, от щоб я, може, я зрозумів, як.
Ну як, ну. Ну, ти виходиш і, ну, ти виходиш, ну, по-перше, заспокойся, так? Не треба там спинка ровно, там, вот это.
Так.
Ну, цього не треба.
Ага.
Просто розслабився. Ну, і виходиш, добрий день.
А, отак от.
Так.
А те, що голос тихенький.
А, ну, в тебе внутрішній стан буде допомагати тобі.
Ну, я вихожу. Добрий день.
О! О, так.
Отак, да, це нормально.
А, утюг, блядь, сгорел, ёб твою. Блін, я забув, вибач. Слухай, ну давай я зараз свою принесу сорочку. Вибач, будь ласка. Слухай, ну ось дивись, у мене біленька, гарна сорочка.
Та цю куди-то викинути вже. Да я поміряю, вона хоч на мене налізь.
Одягай, давай. Нормально вона на тебе. О, смотри, як на тебе. Ось. Піджак. Піджак. Слава Богу, що піджак у нас. О. Ну, давай, скажи, добрий день.
Ладно. Добрий день.
О, все, давай.
<laughs> Все нормально. Ну, все, пішов на кухню.
Давай, удачі, удачі, давай. Молодець. Ой, не так.